Диявола залучати до процесу засудження комуністичної партії як ворожої нацистської партії, яка заборонена в Європі, я вважаю недоцільним. Дуже перепрошую.
Ваша честь, категорично заперечуємо проти такого позову. Зрозуміла позиція відповідачів. Затягування процесу залучають представника Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Зрозуміло статус цього органу, який є. Не виключено, що наступне клопотання буде залучити представників ДНР і ЛНР засідання. Тому пропоную, ми, Міністерство юстиції, категорично проти цього.
Повністю підтримую, виключно затягування процесу і знову ж таки, ви абсолютно правильно сказали, якщо у відповідачів виникають заперечення стосовно конкретних висловлювань, вони мають право їх надавати, але залучати їх до справи всі інтернет-видання, які колись щось писали про комуністичну партію, тоді у нас дійсно можна буде за такою логікою залучати абсолютно всі ЗМІ, як інтернет-видання, так і відео, і друковані засоби.
Шановний суд, Генеральна прокуратура заперечує проти заявленого клопотання. Ми звертаємо увагу суду, що клопотання було заявлено відносно того, щоб інтернет-видання до суду до цієї справи залучити в якості третьої особи. Стаття 53 КАС України говорить про те, що третіми особами можуть бути ті особи, на які впливає судове рішення, на їхні права, свободи, інтереси. На інтернет-видання судове рішення в даній справі про заборону комуністичної партії аж ніяким чином не впливає. Тому ми вважаємо, що це клопотання заявлено всупереч статті 53 КАС України. Крім того, звертаємо увагу, що також ми вважаємо, що відповідач належним чином користується своїми процесуальними правами, тому що він на стадії попереднього розгляду заявляє вже друге клопотання по поводу доказів, чи вони є належними, чи неналежними. Крім того, ми хочемо звернути увагу суду на статтю 69 КАС України, відповідно до якої, якщо суд на стадії, коли він буде надавати оцінку доказам, які надали сторони, якщо виникають якісь сумніви, то за клопотанням осіб або за власною ініціативою суд може витребувати якісь додаткові докази, в тому числі зробити запити до цих інтернет-видань. Тому ми просимо це клопотання відхилити як необґрунтоване.
Підтримку, напишіть підтримку сепаратистським діям.
Так, Високий суде, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Всеукраїнське об'єднання «Свобода» заперечує проти заявленого клопотання. Зрештою, мотивація цього клопотання – це порушення прав видань в зв'язку з тим, якщо виявиться, що це інформація, поширена ними, є недостовірною. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» взагалі вважає, що це питання і, зрештою, мотивація цього питання взагалі питання іншого судового процесу. Наприклад, цивільного процесу, там, спростування недостовірної інформації, там, захист честі ділової репутації цих видань. Тому з цих мотивів просимо суд відхилити заявлене клопотання.
Купрієнко Радикальна партія Олега Ляшка. Клопотання не підлягає задоволенню з наступних підстав. По-перше, необґрунтоване порушення прав. По-друге, в нас в цивільному правовому полі існують дві особи – фізичні і юридичні. Інтернет-видання не є ні першим, ні другим. Посилання на якісь там товариство Інтернешнл, чи як воно називається, без доказів, що воно саме вчиняло дії з розміщення цієї інформації, не підтвердження жодним доказом цьому клопотанню. Тому клопотання не підлягає задоволенню як таке, що не обґрунтоване і не відповідає вимогам процесуального закону. Коротенько, ваша честь. Голова.